Шановні друзі, з радістю вітаю усіх вас на моєму YouTube-каналі. І дякую, що ви знаходите час для перегляду цього відео, тому що, як би це пафосно не звучало, але насправді ми це все робимо задля вас, задля вашої користі, духовної користі. Сподіваюся, що перегляд цих відео і цього, що буде, і тих, що вже відсняті, цей перегляд насправді приносить певну користь. І якщо це так, то прошу про маленьку допомогу від вас. Допоможіть, будь ласка, розповсюдити це відео, щоб його побачило якомога більше людей. Можна це відео переслати, наприклад, там в меседжерах, наприклад, в групах чи приватними повідомленнями тим людям, яким це відео може бути цікавим. Також не забувайте про лайки, це таке, ну, зовсім невеличка справа, але вона допомагає оце відео, саме оце відео, щоб його побачили ті люди, які ще не підписані на канал і може зовсім про нього не знають. До речі, про тих, хто ще не підписався, будь ласка, натисніть на цю кнопочку підписатися, це зовсім не важко, а для нас це буде і приємно, і корисно. Також особливо дякую тим, хто підтримують нас благодійними пожертвами, донатами. А зараз у нас, як зазвичай, читання із Священного Писання, із перше послання до Коринтян апостола Павла, і уривок вже ближче до кінця послання із 15 розділу. Зараз я хочу нагадати, брати і сестри мої, про добру звістку, що я проповідував вам. Ви її одержали і на ній засновуєте своє життя. Завдяки їй ви врятуєтесь, якщо добре пам'ятаєте те, що я вам проповідував. Якщо ж ні, то ви марно повірили. Я передав вам насамперед те, що сам отримав. Христос прийняв смерть за наші гріхи, як сказано у Святому Писанні. Його було поховано, і Він воскрес на третій день, як сказано у Святому Писанні. Він з'явився Петрові, а потім 12 апостолам. Після того він з'явився більш як 500 віруючим одночасно. І більшість із них ще досі живі, хоча дехто вже й помер. Тоді з'явився він Якову, а після цього і всім апостолам. Нарешті, він також з'явився і мені, наче якомусь недоноскові. Бо я останній з апостолів, я навіть недостойний зватися апостолом, бо переслідував церкву Божу. Я апостол милістю Божою, і його милосердя до мене не було марним. Навпаки, я працював дуже старанно і впертіше за всіх, хоча не сам я, а милість Божа, яка зі мною зробила це. Тож, незалежно від того, чи я проповідую вам, чи хтось інший з апостолів, ми проповідуємо одне. І це саме те, що ви повірили.
Велика втіха, коли ми маємо можливість почути людину, думки якої для нас цікаві, досвід корисний, а слово авторитетне. І особливе задоволення приносить слухати ту людину, котра до нас щоразу доносить якусь нову інформацію, яка дає нам підґрунтя для роздумів, для висновків певних. Зустріч з такою людиною, вона завжди очікувана, а спілкування стає для нас натхненним. По собі можу сказати, що таке спілкування навіть викликає певну залежність. Тому що, звичайно, якщо ми вибираємо між непоганим і чудовим, то щоразу будемо обирати друге. І, знаєте, більш ніж за 10 років священичого служіння мені довелося виголосити не одну сотню проповідей, провести велику кількість пастирських бесід, очолювати там різні просвітницькі зустрічі, проводити лекції в семінарії, на парафіях. І всюди мені потрібно було говорити. Власне, єдине, що я вмію в цьому житті, це говорити. І справедливості заради потрібно сказати, що нерідко мені люди казали, що слова, які чули від мене, вони були цікавими, корисними, там, надихаючими. Тобто, загалом отримував схвальні я відгуки. А разом із тим були й випадки, коли мої слова сприймались досить відсторонено або навіть, знаєте, з очікуванням їх закінчення. І це були не ті випадки, коли, наприклад, там я викривав чиїсь недоліки або звертався до дуже вузьких тем богослів'я. Ні. Це були випадки, коли я нагадував фундаментальні принципи нашої віри. Найменшу зацікавленість викликають саме фундаментальні питання нашої віри. Вони ж відомі, кажуть люди, чому потрібно про них вести мову? Навіщо повторювати те, що нам вже і так добре відомо, що ми і так добре знаємо? Загалом ці питання і слушні, і логічні, але тоді у мене виникає питання, а навіщо апостол Павло займався оцим нагадуванням? Зараз я хочу вам нагадати, брати і сестри мої, про добру звістку, що я проповідував вам. Можливо, апостол Павло буде нагадувати тим, хто забув про цю добру звістку. По контексту ми знаємо, що не лише тільки їм, а якщо казати точно, то зовсім не тим, хто забув, а тим, хто про цю добру звістку і так добре знав. Нагадування – це досить специфічний такий інструмент. І він повинен використовуватися лише у відповідних ситуаціях. Якщо, наприклад, я, як священник, буду повторювати кожної неділі одну і ту саму проповідь, це буде виглядати дивно і навряд чи принесе хоча б якийсь результат.
Для розширення світогляду, для розширення пізнань, для свого збагачення, для формування нового досвіду, нових навичок і в духовному житті також. Нам потрібна саме нова інформація. І добре, аби ця нова інформація була змістовною, цікавою і актуальною. Але фундамент нашої віри – це не те, що формується на зацікавленості. Фундамент віри, до речі, про який ми зовсім недавно читали у апостола Павла, що він один, цей фундамент віри, і іншого бути не може, і цей фундамент побудований на Христі і Ісусі. Так ось цей фундамент віри, він ґрунтується на вірності, вірності откровенню, вірності істині, яку приніс Христос. І інколи, впіймавши самих себе, впіймавшись на оцю спокусу, постійно чути щось таке нове, цікаве, таке якесь незвичне, такого, що ми ще ніколи не чули, ми інколи нехтуємо змістом, сутністю нашої віри. У кожного із нас, як пише все той апостол Павло, буде різна будівля віри, але фундамент віри, він повинний бути у всіх однаковий. І нагадувати собі фундаментальні істини віри, ну, знаєте, не просто як повторення тексту символа віри, а як певне оновлення власної віри, то це, я вважаю, потрібно робити регулярно. Не скажу, що щоденно, це вже нехай кожний сам для себе вирішує. Але оце оновлення власної віри потрібно робити регулярно, і це я вам кажу точно. У що я вірю? Я задаю собі це питання. Це не риторичне питання, я вам чесно кажу, я задаю собі регулярно це питання. І я примушую себе на нього відповідати, хоча б здавалось, я обрав способом життя і родом діяльності священне служіння, і чи невідомо мені, чи невідомо іншим, у що я вірю. Тут важливе питання. Потрібно давати собі відповідь на нього. І давши відповідь самому собі, я себе знову питаю, а це моя особиста віра? Чи я просто повторив чиїсь слова, або там загальноприйняті догматичні визначення, які сформулювались там багато віків назад? Це моя віра? Чи я просто звик так думати і звик так казати? А якщо мені, наприклад, сьогодні померти, я впевнений, що моя віра у Воскреслого Христа є запорукою мого виправдання. Я взагалі спокійно думаю про це, чи ой, що ж мені там робити, я ще ж не нажився. Якщо у мене отакі останні думки, то чи вірю я у майбутнє життя, про яке проповідував Христос, а за ним і я сам проповідував? Чи є моєю вірою те, Сердечною вірою, справжньою вірою, що я проповідую своїми устами. І знаєте, найневдячніша робота священника – повторювати фундаментальні істини віри. Але саме вони є основою, без якої все інше, це, знаєте, таке благочестиве лушпиння, хіба інколи трішки позолочене. Тому вслід за апостолом Павлом я з великою радістю нагадую собі, а разом з тим і вам нагадую проголошення, сповідання нашої віри. Христос помер за наші гріхи на хресті. Христос воскрес із мертвих із своєю плоттю, перемігши диявола. Христос прийде удруге, щоб знову цей світ став Божим. Скоріш приходь, Господь Ісус.